Ось тут, поблизу смітників, на вулиці Кулика і Гудачека у Рівному виявили мертве тіло новонародженої дитини. Матір його загорнула у покривало та поклала біля контейнерів. У поліції повідомили, дівчинка народилася живою, а смерть настала внаслідок черепно-мозкової травми. Правоохоронці встановили, дитину біля смітника залишила сорокадвохрічна уродженка Рівненського району. Вона повернулася з-за кордону і народила вдома двадцять шостого квітня, а вночі двадцять дев'ятого дитину знайшли мертвою.
Розслідується кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією «Умисне вбивство малолітньої дитини». Триває судово-медична експертиза, встановлюються всі обставини смерті немовляти.
Трагедія, яка трапилася у Рівному, для України є непоодинокою. Для цього у багатьох пологових будинках облаштовують місця порятунку небажаних дітей. Це вікно життя – місце, де батьки, які вирішили відмовитися від своєї дитини, можуть її залишити у безпечному місці. Процес дуже простий. Сюди приносять дитину, відкривають вікно, залишають. А далі йде звук, який персонал почує та забере дитину. Дитиною, яку залишають, далі займаються лікарі. Її вигодовують та доглядають в комфортних умовах. У Рівненському міському пологовому будинку таке вікно життя працює з дві тисячі одинадцятого року.
Ним, заради справедливості, хочу сказати, скористались лише один раз, але це була надзвичайно турботлива історія про маму, яка залишила хлопчика разом з листом, повним любові до нього, і просто поклала дитиночку у вікно. Дитиночку ми назвали Михайлом Щасливим.
Директорка додає, людина, яка залишає немовля, знімає з себе будь-яку відповідальність. Далі дитиною займаються лікарі та соціальні служби.
Після того, як залишена дитина в пологовому будинку, заклад охорони здоров'я повідомляє про це службу у справах дітей, органи внутрішніх справ, складається акт про покинуту дитину, який є спеціально затвердженого зразка, підписується він представником служби у справах дітей, представником органів внутрішніх справ, а також охорони здоров'я.
Начальниця зазначила, що з дві тисячі дев'ятого року лише у Рівному батьки відмовилися від тридцяти трьох новонароджених. Здебільшого мама пише заяву про відмову. Вікном життя користуються дуже рідко.
З цих тридцяти трьох дітей четверо повернуто в біологічну сім'ю, тобто батькам, двадцять дев'ять дітей усиновлено.
Найчастіше, каже Ольга Подкаура, залишають немовлят неблагополучні сім'ї, зокрема ті мами, у яких відсутнє постійне місце проживання чи які мають алкогольну або ж наркотичну залежність. Чимало випадків, коли від новонароджених дітей відмовляються студенти. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.